Перепрошую, а де матеріали якісь ви мали би роздати?
А в нас буде показ відео і в нас.
Матеріали, показ відео, матеріали тут на маленькому столиці лежать.
І все?
А печатної продукції немає залишено. Оце і все, так?
Що ще?
Дивіться, якщо потрібна більш детальна інформація, в інтернеті є наш сайт, і на нашому сайті можна ознайомитись більш глибоко з нашою діяльністю, в тому числі з нашими намірами по третьому, четвертому блоку.
Сайт ХС?
Олег Васильович, ми вас знаємо, а представтесь, хто рядом з вами.
Це Роман Стовбун, він з дирекції компанії з Києва.
А.
Да. Таке відособлений підрозділ «Атомпроект Інжиніринг».
А.
Вони займаються якраз новими об'єктами, в тому числі третім, четвертим блоком. А від Хмельницької станції Самосій Геннадій Михайлович, заступник головного інженера по блоку, і Литус Віталій Олександрович, заступник головного інженера з ядерної радіаційної безпеки. Ну, також є наша служба роботи з громадськістю, наші журналісти і з Києва ще хто.
Черепанов Олександр Юрійович,
Черепан Олександр.
представник Мінприроди для фото-відеофіксації процесу обговорення.
Але чомусь вона не запускається.
Як прізвище?
Гурим Олександр Миколайович.
Володимир Олександрович. Прізвище.
Може, флешечку дати?
Я перепрошую, мабуть, це все мало бути би надруковано і людям треба б роздати, щоб якось простіше було працювати.
Звіт з оцінки впливу на довкілля знаходиться в реєстрі Мінприроди. Він становить 511 сторінок.
Я дивився.
Краще скачувати та читати самому.
В яких газетах було опубліковано про сьогоднішній захід?
Про сьогоднішній захід було у місцевих ЗМІ опубліковано оголошення.
А в яких?
В яких ми...
Зараз я не можу сказати.
Тетяна Степанівна, дайте, будь ласка, інформацію.
Перепрошую, я не прослухала питання.
В яких засобах інформації, друкованої, електронної, опубліковано про сьогоднішній оце наше...
Я можу відповісти, що стосується зони спостереження ХАЕС. В газеті «Зоря над Гориння», це Ізяславська газета, в газеті «Життя і слово».
Ні, пардон, конкретно по цьому заходу.
По цьому тільки Мінприроди оголошення давало.
Це де на сайті?
Да, і на сайті в нас теж є.
Ми обговорювали, в 30-кілометровій зоні спостереження. Єдиний район, який входить у нас повністю, це Острозький район, газета «Життя слово» і «Вісті Рівненщини», Рівненська обласна. Три газети, в яких ми публікували ті речі.
Ну, я бачу, представників громадськості взагалі немає людей, розумієте? Тільки всі представники атомної станції або...
Нас сюди запросили, ми сюди.
Ні, чому? То громадськість є, чого так кажете?
Да, ну встаньте, хто з громадськості представляє?
Більшість громадськості.
Хто то? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім чоловік представляє громадськість? Чудові обговорення.
Я на сайті обласної ради побачив, так би не знав.
Не всі руки підняли.
Хто не підняв, хто скромний.
Хтось поскромнічав, руки не підняли. І ви ж бачили, скільки нас чоловік. Нас тут 9 чоловік від атомної станції.
Ну, взагалі, звичайно, час і дата вибрана дуже невдало, тому що понеділок на 10 годину, це, повірте мені, складно.
Верніше від замовника.
Ми ж всі ж працюємо і да.
Люди на роботі, правильно?
Організаторам, звичайно, на це треба звертати увагу.
Що, договорили?
А хто призначав дату проведення?
Треба на робочий час.
Дату визначало Міністерство природи. Так, ми не можемо якось впливати.
Екології і природних ресурсів.
Обговорення мають пройти в 9 областях, тому вибран такий щільний графік.
Ну, в областях от це вже йде обговорення.
Так. Зараз розпочнемо.
А який формат чітко, які юридичні
Передайте журнал.
А?
наслідки? Це обговорення, це слухання, як це?
Журнал передайте.
Який формат?
Березанці.
Чисто декларативний чи з юридичними наслідками?
А, ні, ні, Це не ці. Я думав, громадськість, дай там це.
Який формат?
А де журнал?
Я откуда знаю, де вашу журнал.
Бо є просто так, для галочки, що, а зовсім юридичні якби, наслідки зовсім інші.
Скажіть, будь ласка, це слухання чи це просто обговорення?
Обговорення.
Дивіться.
Чому?
Послухайте мене. Є у нас законодавство, да? Є закон України про прийняття рішення про розміщення, проектування, будівництво об'єктів, атомних об'єктів, чи зв'язаних з атомною енергетикою об'єктів, які мають загальнодержавне значення. Там написано, що рішення приймає Верховна Рада з врахуванням думки громадськості. Ну, це не є пряма норма, це не є якесь голосування там, чи окреме прийняття рішення, просто з врахуванням думки. Ось. А враховувати думку можна по-різному.
Можна і не враховувати, зрозуміло.
Ну, <laughs> люди так розсуждають.
Як завжди.
Ну, наскільки мені відомо, Атоменерго не потребує громадського обговорення для будівництва.
Ні, ну нам потрібно знати все-таки відношення громадськості до цього будівництва. Ми не можемо закривати очі, щоб за нас там всяке розказували. Ми маємо бути відкриті, маємо донести всю інформацію, дати відповідь на запитання, на всякі там переживання по поводу цього будівництва і так далі. І так далі. Це наша задача.
А скажіть, будь ласка, а чому не було такого загального якогось оголошення або в інтернет-новинах про те, що буде це слухання, або хоча б в газеті «Подільські вісті»?
Я не можу на це питання сказати, тому що організовували, дивіться, організовували, як ви вже чули, організовували це Міністерство екології і природних ресурсів.
А чому? Ну, конкретно, Міністерство природи з Києва мало сюди нам прислати в нашу газету.
Я вам хочу, вибачте, якщо я вас переб'ю, я хочу вам ще сказати один момент, що відповідно до раніше діючого законодавства, ми всі моменти, зв'язані з екологічною безпекою, з впливом на довкілля, ми це враховували і в раніше розроблених документах. Ну, наприклад, у нас було техніко-економічне обґрунтування цього будівництва, в складі нього було розроблено звіт про вплив на навколишнє середовище. В 2017 році прийняли, ви знаєте, новий закон, закон оцінки впливу на довкілля. І ми розробили цей документ якби додатково до ТЕО, те, яке в нас раніше існувало. Хоча по своїй суті звіт про вплив на навколишнє середовище фактично нічим не відрізняється від звіту вплив на довкілля, те, яке вимагає нове законодавство. Через то, я думаю, що це питання, воно абсолютно, так сказати, як на мене, надумане, але тим не менше ми зобов'язані пройти, тому що ця процедура вимагає від нас зробити таке дійство.
Скажіть, будь ласка, у нас є представники міністерства? Тоді всі питання до вас.
Якої?
Не до мене, я всі питання до замовника, будь ласка. Я тільки.
А, до замовника. От ми даємо замовнику питання.
Так.
Ну, ви ж бачите, організація якась нульова.
Зі свого боку хочу сказати, що це перший випадок проведення такої оцінки обговорень в таких масштабах. Тому, мабуть, ще є якісь нюанси, які можуть бути не врегульовані. Прошу це врахувати.
Пробачте, ми не знаємо вас. Ваше прізвище, ім'я, по батькові,
Роман Стовп.
Стовпун Роман, представник ДП «Енергоатом», відокремлений підрозділ «Атомпроект Інжиніринг», що є
посада. А можна десь в записаному вигляді, бо ми не чуємо.
в журналі реєстрації.
Там посад немає.
Посада головний фахівець, начальник відділу.
Тобто ви з Києва.
Ще Київ.
Ви з Києва.
Мені треба журнал, щоб я.
А кого ми чекаємо? Чого не починаємо?
Чекаємо журнал реєстрації.
А де ж він?
Журнал реєстрації.
А де журнал реєстрації? В кого журнал реєстрації?
Зараз.
Час іде. 10:15.
Ось тут ззаді біля вас. Записуйте.
А, ще пишемо, добре.
Так ми встановили, нам тут говорять, що це слухання, ви говорите, що це обговорення. Давайте в кінці кінців, от представник міністерства, скажіть нам, це слухання чи просто розмови?
Це слухання.
Ясно.
Може, якщо час йде, почнемо з презентації.
Зараз
Поки пишуть, щось скажіть.
зачитую і потім вам передаю слово.
Можна коротко по суті.
Да. Отдайте, конечно. Це без нас.
Є ручка.
Шановні учасники засідання, доброго дня. Я Бурим Олександр Миколайович, представник Міністерства екології та природних ресурсів України та представник замовника Стовбун Роман Вікторович та Рахлінський Олег Васильович. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єкту господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію і проведення громадських слухань щодо планової діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Метою нашого слухання є обговорення планової діяльності державного підприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», яка підлягає оцінці впливу на довкілля щодо будівництва енергоблоків номер 3, 4 на ВП Хмельницька АЕС одиничною потужністю 1000 МВт із застосуванням реакторної установки ВВЕР-1000 європейського виробництва. Відповідно до статті 7 закону та пункту 8 порядку проведення громадських слухань, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13.12.2017 року номер 989. З метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планової діяльності Мінприроди запланувало провести громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля зазначеною діяльністю у Хмельницькій, Рівненській, Житомирській, Тернопільській, Вінницькій, Чернівецькій, Волинській, Івано-Франківській, Київських областях. Сьогодні відбудеться перше слухання щодо зазначеної планової діяльності. 26.11.2018 суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Ним подано повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Це повідомлення розміщено у засобах масової інформації, газетах, а також на дошках оголошень. 15.01.2019 у єдиному реєстрі було розміщено звіт з ОВД, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля. Тривалість громадського обговорення становить 30 робочих днів. 26.02.2019 закінчується термін громадського обговорення по зазначеній плановій діяльності. Я оголошую регламент нашої роботи 10-15 хвилин.
Надаємо представнику замовника з метою представлення своєї планової діяльності, а потім йде обговорення у форматі питання-відповідь. Я є головуючим громадських слухань, одразу інформую, що під час сьогоднішнього засідання здійснюється відеозйомка на виконання вимог закону України про ОВД та постанови КМУ від 13.11.2017 номер 989. Звертаюсь до представників громадськості, ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції представнику замовника щодо планової діяльності. Якщо представник замовника зможе вам відповісти, ви отримуєте відповідь одразу. Якщо ж ні, він має право надати вам у письмовому вигляді відповіді на ваші запитання і надіслати їх на ті адреси, які ви зазначили при реєстрації в журналі. Отже, відповідно до порядку денного я передаю слово представнику замовника для представлення своєї діяльності.
Включіть, будь ласка, цей мікрофон. Він включений, так? Ще раз добрий день, я Олег Верхінський, я заступник генерального директора Хмельницької атомної станції з будівництва. Ну, тему ви вже зрозуміли, що це таке. От, дайте слідуючий слайд, будь ласка. Оце загальний вигляд нашої атомної станції, два блоки, які експлуатуються сьогодні. Один знаходиться якраз в зупинці по роботам по продовженню експлуатації, а два блоки, видно, тут не добудовані. Слідуючий слайд, будь ласка. Коротко історія реалізації проєкту. В березні 1973 року прийнято рішення про будівництво чотириблочної Хмельницької атомної станції. Початок будівництва блоку номер 3 вересень 85-го, блок номер 4 червень 86-го. Будівництво призупинено в 90-му році через введення в Україні мораторію на будівництво нових енергоблоків. В складі діючих АЕС створена і експлуатується інфраструктура, яка розрахована на чотириблокову атомну станцію. Тобто у нас є загальностанційні об'єкти, які в нас вже експлуатуються, і вони розраховані на чотириблочну атомну станцію. У 2005 році Кабінетом міністрів прийнято рішення про підготовчі заходи щодо будівництва нових енергоблоків та наказом Міністерства палива та енергетики від 2005 році. Постанова Кабінету міністрів 118 від 2009 року про першочергові заходи з будівництва енергоблоків 3 та 4 ХОЕС. Так, пропустіть далі слідуючий слайд. Так, ви, будь ласка, там, де текст.
Стан існуючих будівельних конструкцій. З метою підтвердження можливості використання існуючих будівельних конструкцій у 2006-2009 році ми виконали обстеження і оцінили їхній технічний стан. Висновок головної експертної організації області будівництва, це Київський інститут будівельних конструкцій, підтверджено можливість забезпечення вимог до проектної довговічності і надійності експлуатації існуючих будівельних конструкцій із врахуванням комплексу ремонтно-відновлювальних робіт. З метою проведення актуалізації обстеження і повторного підтвердження довговічності та надійності будівельних конструкцій блоків номер 3-4 у відповідності із чинним законодавством у 2018 році був об'явлений конкурсний відбір з вибору виконавця робіт. Тобто ми по тим обстеженням і по тим висновкам, які були зроблені у 2009 році, ми повторно проведемо обстеження і підтвердження чи не підтвердження міцності виконаних будівельних конструкцій. Слідуючий, будь ласка, слайд. По обладнанню, яке раніше було придбане і яке змонтоване на блоках номер 3-4, проведено їхнє обстеження за початковим проектом. Персоналом ХАЕС виконується постійний моніторинг та заходи з підтримання стану будівельних конструкцій та обладнання. Слідуючий слайд. Ну, тут видно обладнання, яке ми почистили і покрасили і законсервували, тобто забезпечили збереження його. Слідуючий слайд. Це в такому вигляді у нас знаходяться будівельні конструкції, частина з яких, от, наприклад, бачите, арматура, вона має бути демонтована, а стіни, обшивка стін, вона стальна, вона у нас почищена піскоструйним способом і покрашена. Ну, правда, покрашена не тою кількістю шарів, яка має бути при експлуатації, а просто, щоб вона подальше не деградувала. Слідуючий слайд, будь ласка. Ви знаєте, що наші блоки номер 3-4, вони не єдині блоки, по яким збираються, так сказати, відновити будівництво після довгого їхнього простоювання в незавершеному будівництві. Такий досвід має ми, Україна, маємо такий же самий досвід по другому Хмельницької, четвертої Рівненської станції, в країні Чехія, АЕС Темелін, Словаччина, Моховце, Румунія, Черноводи, також в Російській Федерації були такі блоки. У теперішній час у світі йде спорудження або знаходиться в експлуатації більше 10 таких енергоблоків, ну, тобто ті, які відновлені після довгого простою. Будь ласка, слідуючий слайд. Це блок номер 4 Рівненської станції і блок номер 2 Хмельницької станції. Слідуючий слайд, будь ласка.
Тут бачите, в Росії блоки після довгого перерву будівництва були здані в експлуатацію. Це Ростовська АЕС блоки 2, 3, 4. Так, слідуючий слайд. Калінінська АЕС. Я, до речі, в свій час ще до анексії і до війни з Росією був на цих атомних станціях, бачив, як там ці блоки будувалися, як їх відновлювали. Слідуючий слайд. Це, бачите, АЕС Моховце, енергоблок номер 3-4 серії ВВР 440. Слідуючий слайд. Це у нас АЕС Темелін, енергоблоки 1-2, такі ж, як у нас на Хмельницькій станції ВВР 1000. І АЕС Черноводи у 2006 році єдиним діючим на той момент був блок номер 1 станції, другий блок був пущений у 2007 році, також після значного перериву будівництва. Слідуючий слайд. Також в штаті Теннессі в США після довгого перериву будівництва також був відновлений і пущений в експлуатацію атомний енергоблок. Слідуючий слайд. Значить, передумови коригування ТЕО. Значить, закон України від 16.09.2015 року про припинення дії угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Російської Федерації про співробітництво в будівництві енергоблоків номер 3-4 Хмельницької станції. Закон України від 16.09 визнати таким, що втратив чинність закон України про розміщення, проєктування та будівництво. Нагадаю, що ми мали намір побудувати наші блоки з допомогою російської сторони. Це по типу АЕС, який по блок номер спроєктований і побудований блок номер 5 на Балаковській АЕС, але в зв'язку з цими, ну, ви знаєте, які сталися ці события і прийняли відповідні закони і угоду розірвали. Значить, слідуючий слайд, будь ласка. Сучасний стан будівництва енергоблоків ХАЕС, коригування техніко-економічного обґрунтування. Генеральним проєктувальником це у нас Київський інститут енергопроект, виконано коригування ТЕО будівництва блоків номер 4. Згідно з завданням на проєктування при коригуванні ТЕО враховані вихідні дані іншого постачальника реакторної установки, тобто чеської сторони, необхідність реалізації заходів з підвищення безпеки, які передбачені комплексною програмою підвищення безпеки і надійності діючих АЕС України та додатковими вимогами безпеки до проєктів нових енергоблоків АЕС, необхідність реалізації положень нормативно-правових актів та нормативних документів, які були змінені або введені в дію після схвалення ТЕО. Укрдержбудекспертиза проведено комплексну державну експертизу ТЕО блоків номер 3-4, ну, це відкориговане ТЕО, і ми 29.05 отримали узгодження. А розпорядженням Кабміна 26.07.18 року схвалено кориговане техніко-економічне обґрунтування будівництва двох 3-4 енергоблоків. Це у нас зведені техніко-економічні характеристики енергоблоків 3-4 Хмельницької АЕС згідно ТЕО. Вони пораховані на кінець 2017 року, ці цифри.
Слідуючий, будь ласка. Значить, що додатково до того проекту, який у нас був раніше розроблений і по яким у нас були пущені в експлуатацію 13 таких енергоблоків в нашій компанії. Додатково ми враховуємо слідуючі додаткові вимоги до енергоблоків, узгоджених нашим регулятором. Це забезпечення комплексу заходів щодо збереження функцій з локалізації герметичного об'єму при аваріях, включаючи важкі запроектні аварії з розплавленням активної зони. Це такі серйозні системи, які мають бути додатково включені в проект і реалізовані при будівництві. Це система зовнішнього охолодження корпусу реактора, система контролю та видалення водню, система контрольованого, який фільтрується скиду тиску з герметичного об'єму. Відведення залишкової теплоти від активної зони реактору та басейну витримки, забезпечення контролю параметрів при аваріях з використанням системи після аварійного моніторингу. Слідуючий слайд. Технічні рішення щодо запобігання важких аварій на енергоблоках номер 3 і 4 Хмельницької АЕС. Передбачається реалізація всіх заходів комплексної зведеної програми, яка в нас затверджена Кабінетом міністрів. От. Передбачається реалізація заходів з підвищення безпеки, встановлених за результатами виконаних стрес-тестів, по результатам, ну, верніше, висновків, які зроблені після аварії на японській станції Фукусіма. Це використання мобільної дизель-генераторної станції для електроживлення секції 0,4-6 кВ системи аварійного електроживлення, система відведення тепла від активної зони реактора через другий контур для запобігання втрати теплоносія другого контуру, система підводу води до першого контуру після його скидання в басейн витримки та баку приямку ГА-201, підключення мобільних насосних установок, що розташовані зовні будівлі РО. Тобто ми в первоначальному проєкті не мали таких заходів, які передбачали підключення зовнішнього передвіжного насосу, зовнішнього передвіжного генератора для живлення систем безпеки. А після аварії на Фукусімі ми зробили так називаємо ці стрес-тести і реалізуємо додатково 22-24 заходи на різних блоках нашої компанії, які передбачають в тому числі оці заходи. Тобто вони значно покращують і підвищують рівень безпеки наших енергоблоків в Україні. Слідуючий слайд. Система охолодження корпусу реактора. Ми проаналізували, що це можливо зробити. Тобто ми подивилися цю конструкцію, яка в нас сьогодні є. І це цілком, ну, це технічні моменти. Якщо комусь цікаво, можна буде на цьому зупинитися. Але я думаю, що це не потрібно дуже детально на цьому. Ну, факт тот, що ця система охолодження корпусу ззовні, вона має бути обов'язково реалізована на нашому третьому, четвертому блоку, і вона значно покращує відведення тепла від корпусу реактора, і тобто попереджує його розплавлення в разі того, як там пошкоджено зверху Допустимих значень ядерного пального.
Я перепрошую, а скільки кубів води потрібно для охолодження корпусу реактора?
Дивіться, в даний момент ми співпрацюємо з чеським інститутом, і з чеським, да, і він зараз проводить якраз оцей, так сказати, відповідні науково-дослідні опитно-конструкторські роботи для реалізації якраз цього заходу.
Тесла.
Но ми подивилися, що технічно